Спілка української молоді на теренах Британії діє з 1946 року. Ми у нашій спілці української молоді танцюємо, співаємо, декламуємо, робимо різні ручні роботи, цікаві подорожі, екскурсії. З нами і багато що пізнаємо про Україну. З нами цікаво, так що слухайте їх, долучайтеся і підтримуйте їх у пісні.
Сонечко засвітить на твоїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні. Кожну хвилину душу, тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на твоїй Україну, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні. Кожну хвилину душу, тіло ми положим за Україну.
Моя земля, але
Сонечко засвітить на твоїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні. Кожну хвилину душу, тіло ми жартуємо за Україну. Сонечко засвітить на твоїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні. Кожну хвилину душу, тіло ми жартуємо за Україну.
На моїй Україні розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу тіло ми жартуємо за Україну. За Україну!
І зараз разом з дітьми ми перейдемо кілька хвилин таких етноукраїнських традицій переходу від весни до літа. Це дуже важливо. Цей час наступає на зелені свята. Це було 19 травня і буде за православним звичаєм, як ще святкують, 23 червня. Тобто це зараз є середина між одним і другим святами. Будемо вважати, що це якраз саме цей час, це час русалій. Русалки знаєте, хто такі? Я не буду питати, я вам швиденько тільки скажу. Це по-різному кажуть, що щось таке страшне, яке залоскоче, зловить, потягне в воду. Насправді це берегині. Це русалками вважають тих, хто народився мертвим, помер нехрещений, померли дівчата невінчані, але вони є берегинями нашого роду. І вони є лісові русалки, польові русалки і водяні русалки. Тому ми зараз, що більше ж буде час, я розкажу, дітям розкажу на заняттях суму, а дорослим, коли зберуться, якщо буде цікаво, на коло зцілення, яке ми проводимо разом з Катериною Екою, слідкуйте за нами. А зараз ви всі бачите, як на дворі. Вам подобається таке літо? Чому? Нема сонця, нема літа. А знаєте, чому його нема? Його ніхто не покликав. Ви кликали літо? Ні. Так. Так. А тепер давайте я буду вперед, а ви за мною будете повторювати. Будемо кликати літо? Слухайте мене. Ой, кричу, кричу.
Ой, кричу, кричу!
Літечко кличу.
Літечко,
Всі, помагайте, всім літо треба. Сонечко Тепленьким,
Сонечко тепленьке,
жнивом щедреньким,
небо щедреньке,
солодкими ягідками,
солодкими ягідками,
з барвистими квіточками.
барвистими квіточками.
Прийди, літечко, прийди,
Прийди, літечко, прийди,
з теплом сонця і води,
з теплом сонця і води,
щоб у річечці купати,
щоб у річці купати,
на сонечку вигріватись,
на сонечку вигрівати,
ягідку малинку ласувати
ягідку малинку висівати,
та здоров'я й силу набирати.
на здоров'я і сили набирати.
Ой, кричу, кричу,
Ой, кричу, кричу,
літечко кличу.
літечко кличу.
Ну що, літо ми покликали, але для того, щоб закріпити, у наших предків була дуже гарна традиція. Вони йшли хороводом. І ми разом з вами підемо кривого танцю, за руки візьмемося, батьки з вінками. Давайте бігом дітям на голови віночки, вони сходять, можете вже роздавати. Раз, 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 швиденько ми беремося за руки. Ми зробимо під пісню «Зелене жито, зелене», тому що саме зараз цвітіння зеленого жита і всіх злаків. Тому навіть я підготувала такий, бачите, то не пшениця, але злак також. А отут для хлопців і для дівчат, хто хоче, я залишу на столі. Отут у мене, тут є багато віночків, це з липника. Хлопці, дівчата, всі, хто є в залі. Липнеться для того, для дівчат, щоб липли до них хлопці, щоб любили їх чоловіки, а для хлопців, щоб липли дівчата. Так що не стидайтеся, я залишаю на столі, розбирайте, передавайте, ви можете не на голову, а просто отак причепити, бачите? І все, і вже до вас прилипло. Ну а зараз йдемо кривого танцю. Візьміть в долину, покладіть, Катерину, йдемо кривий танець. Так. Все, ми не танцюємо, ми ловимось за руки, ніхто ніде не йде. Один другого За руки. А ми йдемо. Бери посередині, бери тут малих. Зелене жито. Давайте, не виводимо вітром, давайте туди, ідіть, ідіть, я серйозно вам кажу. Ідіть, ідіть, беріться за руки.
Хлопчики, не розділяйтесь, тримайтеся. I'm fine.
Зелене жито за селом, хороші гості за столом, зелене жито за селом, хороші гості за столом.
Зараз, зараз, ще одна пісня і йдемо.
Я думаю, що літо вже прийде. Ми його закликали, вивели по колу, силу роду відчули. Пройшли хороводом, привели його. Сподіваюся, що буде тепло. А тепер бажаємо всім нам, щоб Наші діти якнайшвидше відчули і в Україні особливо, що до них прийшов мир, що вони наше щасливе майбутнє, тому що кожна мама, кожна берегиня свого роду народжує дітей для того, щоб вони жили. І всі разом слава Україні! Нашому славному великому роду тричі! Слава, слава, слава!
Знімайте поки це. Зараз достану, бо нам той стіл потрібен був, то і прибрали звідти.